Всіх вітаю. Я зараз звертаюся до всіх вас, щоб ви зробили максимальний репост за Покровськ, Мирноград, Родинське, за Покровську агломерацію повністю. Подивіться по картах. Тут видно, що ворог оточує наші сили. Щоб закрити котел, залишається якісь два-три кілометри. Кільце стягується. Хлопці не відходять. Команди про відхід немає. Блядські командири, виведіть хлопців, бо це буде на вашій відповідальності. Ворог він просунувся в південній частині міста Мирноград, і також є просування від Родинського полями. Таким самим е, чином цей котел ворог потроху стягує. Ситуація є дуже складною. Зроби репост, це важливо, щоб більше людей бачило це відео. Командири, х- е, е, зараз життя хлопців на вашій відповідальності. Якщо ви не виведете хлопців, ви будете винні. Ворог має успіхи, а саме кільце воно стягується. Це дуже важливо зараз. Зроби максимальний репост цьому відео.